Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хотів би поговорити, як правильно зробити мультиакаунти так, щоб заробляти на біржі Bybit, на промоакціях, ай ді о, лаунчпулі і різних квізах. Отож, я раніше робив відео по промо, де ви можете заробляти в місяць від трьохсот до двох тисяч доларів. Зараз буквально виходить із п'ятдесяти аккаунтів в середньому від п'ятсот до тисячі п'ятсот доларів в місяць. Це з тої статистики, яку я можу вам дати, тому що в мене стільки ж аккаунтів. Якщо, наприклад, зробити сто аккаунтів, то, звісно, сума може доходити до трьох тисяч доларів у місяць, або ще й більше. Це все залежить від промо-акцій. Також можна заробляти на ай ді о і лаунчпулах, там уже більш все легше і буде вам давати в сім, ну, наприклад, ви закидуєте в лаунчпул на сім днів свої кошти, але не на один аккаунт, а буквально на декілька. І це дасть вам змогу на весь ваш капітал зробити буст до свого депозиту, наприклад, до двох процентів, до трьох процентів. Стабільно, без ніякого ризику. Отож, я хочу показати зараз покроково, як усе виконувати. Усі посилання вказані і показані в цьому відео будуть в описі, і також я надам доступ в своєму телеграм-каналі до усіх посилань. Отож, що нам потрібно спочатку зробити? Це скачати антидетект браузер, це є база, це є стандарт, без нього ви нікуди не підете, навіть якщо брати не тільки е, мультиакаунти на Bybit, на любій біржі, або ж взагалі airdrop якийсь ви хочете робити, ретро, ретро-дроп, і там робити мультиакаунти. Це сама база. Отож, ми нажимаємо скачати, ось тут скачуємо, посилання я також вам скинув. Після того, як ми скачали, нам потрібно буде зайти в сам ей ді ес браузер. Отож, ми, наприклад, напишемо зразу, я напишу ей ді ес браузер, зайду в нього і покажу, як там що працює. <clears throat> Загалом там потрібно зареєструватись по пошті, все як зазвичай, і ось таке у нас буде меню. У вас ось цього не буде, у вас буде тут пусто. А, наприклад, візьму незгрупований, або ж ось так попробуємо. Ось так у вас буде виглядати, ну ось цих двох у вас е, не буде. Отож, ви бачите ось дані профілі. Зазвичай а, там дають десять безкоштовних, якщо я не помиляюсь, профілів. А, я рекомендую вам а, м, оплачувати, тому що якщо ви хочете щось зафармити взагалі з біржі, вам буде потрібно мінімум двадцять п'ятдесят профілів. А з самого початку, коли я починав розбиратися, ось зміна пакету тут нажимаєте, ну у вас там буде по-іншому трішки. І ось тут ми вибираємо, скільки ми хочемо а, платити.
Ось, з самого початку, коли я тільки починав розбиратися, мені, як початківцю, було достатньо п'ятдесяти профілів, і це буквально дев'ятнадцять доларів в місяць. Що таке дев'ятнадцять доларів в місяць? Це буквально дві-три промки зробити, і у вас вже є окуп. Тому купляємо на п'ятдесят штучок, а далі по можливості е, будемо збільшувати свою ферму. Отож, ми купили, е, цей крок є. Далі, у нас є тут профіль, але щоб його створити, нам потрібно е, ще купити проксі. А, дивіться, як це взагалі працює. Е, кожен профіль – це окремий браузер, який е, біржа е, думає, що це інший користувач. І коли ми вставляємо проксі, е, е, біржа буде думати, що ми, наприклад, з Києва, е, з Одеси або з будь-якої іншої країни, е, в залежності від того, де ми візьмемо проксі. Отож, заходимо в проксі, я використовую даний сайт, тут купляю. Підтримка нормальна, на сайті можна одразу також видаляти проксі. Отож, ми заходимо сюди і нажимаємо «Купити». Тут вибираємо проксі. Здебільшого я вибираю індивідуальні ай пі ві чотири, або ж можете вибрати індивідуальні ай пі ві чотири з Windows. Вони трішки дорожчі, але як такої різниці я взагалі не замітив, тому я беру стандарт. Країну обираю завжди Україна. Ви можете обрати будь-яку країну, але це такої великої суті не міняє. Отож, один місяць виставляємо і, до прикладу, ми хочемо робити собі ферму на десять аккаунтів. Ось тут вибираємо кількість, і у нас виходить буквально тринадцять доларів. Нажимаємо «Оплатити». І ось тут вибираємо Cryptocurrency або ю ес ді ті Tron. Тут в залежності, як ви хочете оплатити. Ось тут назад переходимо. Тут чомусь мене перекинуло вниз на резидентські та рідкісні гео. Нам це не потрібно, ми ось тут обираємо. І сплачуємо буквально одинадцять доларів. А, та а, що далі нам потрібно? Після того, як ми їх сплатили, заходимо в наш кабінет. І ось тут у нас будуть відображатися ті проксі, які ми придбали. Переходимо, наприклад, до ось цих проксі, покажу на своєму прикладі, що нам потрібно. Ось у нас є перше проксі, яке ми повинні вставити до нашого першого профілю. І так, також поступово до інших. Тобто одне проксі буде на один аккаунт. Ми беремо ось тут, копіюємо це усе і заходимо сюди. Далі, що нам потрібно зробити, щоб створити новий профіль? Нажимаємо ось сюди. Тут ім'я. Ім'я ви обираєте будь-яке. Ну, я думаю, що Bybit, наприклад, один. Я в дужках запишу, що це тест. Ось так.
Тут нічого, ну, не чіпаємо, Windows, тут все має так стояти. Тут також не чіпаємо. Ось тут, де тип проксі, обираємо H T T P та потрібно вставити. Зараз тут не досить добре вставляється. Буду вручну зараз все вставляти. До прикладу, ось так. Це сюди. Ім'я користувача та проксі у нас буде ось це. Логін і пароль ось тут. Отож, ми вставили і перевіряємо проксі, чи воно дійсно працює. Так, дійсно працює. Не лякайтесь, тут написано Panama P A. Насправді там інша країна стоїть, там, якщо я не помиляюсь, Київ. А деколи буває так, що дійсно ось так показує, але коли ви зайдете в сам профіль і в сам Bybit, у вас усе буде добре. Тому можете не лякатися, якщо іменно Панама. Якщо ж буде якась інша країна, то краще, звичайно, написати в супорт, та вони вам е, замінять. Отож, ми створюємо. Так, все, у нас є профіль. Що ми далі робимо? Переходимо в нього і запускаємо. Так, ось так у нас повинно виглядати усе. Е, якщо ось так обозначається, це означає, що все дійсно працює, наш профіль запустився. Що далі ми робимо? Нам потрібен Bybit. Прописуємо Bybit і заходимо на їхній сайт. Зараз я поміняю мову одразу. Нехай буде українська одразу. Так, що нам тут потрібно? Нажимаємо реєстрація. Можемо також ввести реферальний код. Мій код я залишив під описом під відео. Буду вдячний, якщо ви по ньому зареєструєтесь, а далі вже можете по своїм реферальним кодам далі реєструватися на інші профіля. Отож, тут вставляємо почту і пароль. Думаю, з цим у вас питань ніяких не виникне. Після реєстрації що у вас буде? Зараз я покажу на наявному у мене профілі, щоб ви дійсно зрозуміли, і я покажу, як це усе працює. Отож, буквально перейду на профіль, любий. Так, заходжу в нього. У мене одразу зайдений профіль.
Друзі, після того, як ви зареєструєте аккаунт, вам буде потрібно пройти курс. Взагалі, де проходяться курси? Я скинув вам бота під відео, в якому ви можете придбати за чотири долара курс або за п'ять доларів, якщо зараз не помиляюсь, там просто ціни міняються, на Бангладеш п'ять доларів коштує, та від п'ятнадцяти доларів до двадцяти український курс. Ось такі зараз розцінки. Ви також можете шукати собі дропів, які вам будуть виконувати верифікацію. Як там взагалі відбувається? Ви даєте їм дані, пошту, логін та пароль, вони заходять. Обов'язково не ставте аутентифікатор. Після того, як вони пройдуть верифікацію, ось так буде писати, що верифікація пройдена, ми ставимо обов'язково Google аутентифікатор ось тут. Можна ставити а, усі аутентифікатори на один телефон, це нічого страшного, а, за це нічого не буде вам і не баниться. Також обов'язково після того, як верифікацію пройшов ваш родич або ж можливо, або можливо курс від дропа, міняємо наш а, пароль. А, пароль ось тут знаходиться, нажимаємо просто Change та змінюємо. Далі у нас буде виглядати ось так профіль, і загалом він буде готовий для того, щоб абузити біржу. Зараз розкажу, які темки можна абузити. Отож, для цього нам потрібно перейти в Trade і SpotX. Для початку покажу промки, вони знаходяться всі у Airdrop Hunt. Наприклад, зараз був доп, який роздав двадцять доларів. І у мене там були виграшні буквально десять із п'ятдесяти аккаунтів, та вийшло отримати з даної однієї промки двісті доларів, що досить непогано. З інших, наприклад, зі спека виходило п'ятсот доларів, тут нуль був, тут буквально сто п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюсь, тут сто з чимось, так, цей взагалі побрив, ну, Веном там також було під двісті доларів, цей непогано роздав, Каміно роздав тисячу доларів, мод там двісті триста доларів, ще що тут у нас було. А, ну ось ці також непогано роздали. Так, якщо подумати, то більшість промок вони роздають. Зараз проходить сама найгірша промоакція, тому що тут перейдемо на неї одразу. Е, на жаль, тільки чотири тисячі переможців отримують двадцять п'ять доларів. Це дуже мало. Е, потрібно, щоб було сорок тисяч, а тоді вже буде е, доволі гарний результат. Там буквально чотири аккаунта з десяти у вас буде заходити. Але все рівно я буду приймати участь, так як ніяких затрат майже це нам не приносить. Отож, ми, зайшовши сюди, нажимаємо Registrate, зареєструвалися. Що взагалі по завданням тут? Тут усе досить легко, нам потрібно нажати Follow.
Також дивіться, як нам брати твіттера, тому що якщо ви будете створювати свій профіль тут, вас, скоріше за все, забанить. Я купляю їх на Dark Store, покажу сайт одразу. Ось тут. Як бачимо, ми можемо нажати Twitter, Авторега, наприклад, або ж просто Twitter, та обираємо собі м- Twitter. Наприклад, я хочу обрати даний Twitter. Тут один рубль, ну це копійки нам коштує. Наприклад, заходжу на нього, нажимаю купити, обираю кількість, і нам буде приходити а, в блокноті усі дані. Я не буду показувати, тому що не хочу, <laughs> ну, палити свої дані. Е, і в кінці у нас буде auth токен. На ось це можете не зважати, там буде прописаний, наприклад, пароль, email, email pass, і в кінці самому ми копіюємо auth токен. І заходимо в наш A D S, нажимаємо ось тут, і нам потрібно обов'язково скачати дану програму. Як вона скачується? От заходимо сюди. Ось так вона називається, ви скачуєте її та заходите в Twitter. Як там буде писати, наприклад, увійти, ми нажимаємо на неї і вставляємо наш токен. Там будуть цифри, букви, і нажимаємо логін. Після чого нас успішно перекине на наш Twitter, який ми придбали, і можемо його використовувати. Отож, перейдемо далі. Далі нажимаємо Follow тут також. Репост нас просять тут. Робимо репост. А, тут вроді ось так краще робити. Все, ми зробили його. Далі що нам потрібно? Внести депозит. Вносимо депозит е, з нашої біржі. Можете всі депозити з однієї біржі вносити, за це вам нічого не буде. Але основне, е, трішки в відео пізніше покажу, як не спалитися і не отримати мітку, е, тому що якщо ви будете виводити е, з усіх аккаунтів на один і той же аккаунт, то, скоріше за все, вам прилетить мітка. Я покажу, як це фіксити. Отож, тут далі нам, після того, як ми внесли сто доларів, трейдимо дану монету, тобто продаємо і купляємо на п'ятдесят доларів. І тут у нас є формочка. Як взагалі заповнюється формочка? Ось тут ми зробили репост, копіюємо. І handle. Handle – це ось це. Наш логін. Відправляємо. Все completed. Тут також ви виконаєте буквально швидко усі ці завдання, і в нас буде шанс отримати двадцять п'ять доларів. А таким чином, якщо у нас буде багато аккаунтів, наші шанси а, вдвічі збільшуються, і ми можемо отримувати гарний дроп. Далі, що у нас є? Launch Pool.
Е, дивіться, зараз приходить перший лаунчпул, скоро буде уже другий. Е, на даному лаунчпулі можна було отримати два відсотки до вашого депозиту. Тобто, якщо ви внесли б дві тисячі доларів, ви б отримали двадцять доларів, навіть там більше трошки, двадцять п'ять. І дивіться, що як тут відбувається. Реєструємося та закидуємо на біржу. Ну, у мене тут сто доларів, але вони, на жаль, заморожені. Тому що я там беру участь в іншій промоакції. Так, нажимаємо Stake to Earn. І, наприклад, ми закинули максимум. Тут також можна закинути дві тисячі доларів. Ми закинули дві тисячі доларів. Нажимаємо ось сюди. Якщо вже на мейні маємо а, стейкінг і нам ще не вистачає, а, де стейкати. Нажали ось сюди, нажали Confirm і стейкаємо. Також непоганий вид заробітку. Далі, що у нас йдуть? Токен сплеші. По токен сплешам можна робити аккаунти, пустишки, це більш для досвідчених а, гравців, а, тут більш тяжче. Отож, ми дивимося, наприклад, ось тут New Users Only. Тож, як тільки ми зареєстрували аккаунт, пройшли курс, нам дадуть доступ ось сюди. Ми переходимо сюди, бачимо, що в мене пише, на жаль, я не допущений. Але вас, скоріше за все, допустять і ви зможете дане завдання виконати. Нам тут дадуть сто зет кей ел. Ну там тридцять доларів буде, двадцять, не знаю, який зараз курс зет кей ел, і він взагалі вроді ще не залістився. Отож, як тільки буде лістинг даної монети, нам потрібно швиденько її торганути на сто доларів як нашу першу а, спот-торгівлю. Ви можете завчасно, а, за, а, тут депозит, завчасно задепозитити сто доларів та чекати, коли буде лістинг даної монети. І в ту же секунду, як він заліститься там а, в дванадцятій дня або в першій дня буде лістинг, одразу її торгуємо в ті ж самі хвилини, до п'яти хвилин, щоб боти не розібрали місця. Але я вам не рекомендую взагалі токен сплеш робити, тому що будуть прилітати багато міток. Що таке мітка? Мітка вам буде прилітати, і ви не зможете брати участь у промоакціях, лаунчпулах і так далі. І можна буде викидувати даний аккаунт. Далі, що у нас є? ByStarter. Отож, ByStarter, якому я знімав недавно відео, який зараз насипає на аккаунт п'ятдесят тридцять доларів. Тут треба долучити сто доларів, виконати усі завдання, і на цьому усе. Далі.
По акціям, які усі тут проходять, я розказав, що можна мультиаккаунти робити і як абузити. М, Які у вас ще можуть бути проблеми? Можуть проблеми бути з виводом. Щоб їх не було, що ми робимо? Нажимаємо вивід. Одразу ставлю вам на українську мову. <clears throat> Дивіться, у нас є ю ес ді ті, до прикладу, і ось тут бачимо, у мене є підтверджено, підтверджено. Якщо я нажимаю ось тут підтверджено, е, нажимаю суму, ну мінімум там долар, не можу показати, але коли я тут нажму підтвердити і на цей адрес е, мені будуть зніматися кошти, вони прийдуть е, без підтвердження. Тобто мені не потрібно е, буде вводити зараз аутентифікатор, е, з пошти код, тому що я вже зробив білий список. Як робиться білий список і взагалі для чого він потрібен? А потрібен він для того, щоб якщо вам прилетить мітка, а, або вам захочуть дати Face ай ді для виводу, а у вас дропа взагалі немає, це чужий дроп, вам буде потрібен білий список, щоб виводити а, усе без а, ніяких сюрпризів. Отож, ми нажимаємо ось тут, увімкнути білий список адреси для виведення та нажимаємо «Добавити» і обираємо, на яку адресу ми хочемо, щоб переказ ішов. Взагалі потрібно додати кожен раз на інші адреси. Отож, ми переходимо на нашу біржу BingX, ой, вибачаюсь, BitGet, і нажимаю депозит, криптовалюта. Я хочу вивести тон. Керувати адресою нажимаю. І як бачимо, я тут багато створив уже адрес, для кожного аккаунта буде інша адреса. Копіюю її та вставляю. На даній біржі можна створити до сімсот п'ятдесят адрес за допомогою субаккаунтів. Як створити субаккаунт, якщо у вас, до прикладу, на одному аккаунті п'ятдесят адрес вже закінчилось? Ми заходимо ось сюди та нажимаємо ось тут «Змінити аккаунт» і можемо додати новий субаккаунт, на якому ми також створюємо адреси для депозиту. Усе досить легко. Так, з цим ми розібралися і зараз поговорю більш а, критично про Bybit мультиаккаунти, які у вас можуть виникати дійсно проблеми, і що тут а, вам не буде якоїсь халяви. А, якщо ви думаєте, що ви створите десять аккаунтів, всі у вас будуть живі, а, це неправда. Є багато підводних каменів, при яких ви будете а, зіштовхуватись. Наприклад, перший буде те, що вам будуть прилітати мітки, це якщо дроп-повод у вас буде досить поганий, він буде ну, кидати недобросовісних кусів, які вже раніше проходили, і вам одразу будуть сипати мітку. Тому краще шукати кращих. І не здивовуйтесь, якщо ви буквально закажете двадцять аккаунтів на Бангладеш, половина з них відлетить. Це нормально. Ненормально, якщо у вас буде менше тридцяти процентів проходка. По каркусам там буде проходка більше сімдесят процентів. Тобто, якщо ви берете десять у каркус, у вас сім точно будуть працювати і будуть а, вам допомагати далі фармити. А ще які можуть бути проблеми? Можуть проблеми бути з Твіттером. Наприклад, Твіттер я брав а, досить дорогі, по одному долару, а, щоб вони не відлітали. Як бачимо, він був зареєстрований у дві тисячі двадцятому році, тут є фоловери, і він, скоріш за все, не відлетить, він вже в мене буквально три місяці. А якщо ви будете брати буквально за якісь копійки, то, скоріш за все, твіттера будуть постійно у вас відлітати, буде приходити бан. Тому рекомендую вам трішки дорожче купляти, щоб були на довгострок. Що буде, якщо будуть відлітати? Ну, вам не буде приходити винагороди, наприклад, з промоакції з Airdrop Hunt, і ви будете дивуватися, чому у вас така маленька проходка. Далі, з чим ви можете стикнутися, так це з тим, що Face ай ді. По Face ай ді я сказав, що краще робити білі адреси, і таким чином ви збережете свої кошти, свої нерви і не будете переплачувати потім дроповоду, щоб він ще раз проходив на даний аккаунт верифікацію. Також чуть не забув розказати вам, що є ще веб три. Зараз вони поміняли трішки ай ді о на два і нуль, тому я не вважаю за потрібне зараз за це розказувати, як тут мультиакаунти робити. Я думаю, що це буде в окремому відео, але тут усе не тяжко, якщо ви захочете, самі розберетеся. Зараз тут проходять різні акції, наприклад, ай ді о і Бред і Понки, в яких ми можемо отримати досить непогані призи за свапи. Я думаю, що про цю акцію взагалі мало хто чув, тому можете до неї придивитися, якщо ви досвідчений користувач. Там також можна заробити буквально десять-двадцять доларів. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо будуть виникати будь-які питання, запитуйтесь в телеграм-канал, в чат. Та до зустрічі!